Вітаю садівників на моєму каналі. У нас сьогодні 26 травня і приїхали ми на пай, щоб трохи попрацювати. От, вніс я сьогодні кілька бачків бакової суміші фунгіцид плюс інсектицид, вніс препарат Мовенто по грушкам і додав фунгіцид Блюз. Ось така у нас фаза грушок на кінець травня, десь розмір біля 4 см. Ну, десь дрібніше, десь більше, ну, в цілому десь 4 см має. В діаметрі, в довжину, а в діаметрі десь біля 2 см. Це сорт Яблунівська. От. Загруженість непогана в цілому. Десь більше, десь менше, але так по кілька кілограм на дерево можна мати. От, обрізка була жорстка, тому ось такий калібр. От, бачите, трошки є мідяниці, але її активно споживають хижі клопи і сонечка. От. Препарат Мовенто давали від щитівки, це самий небезпечний в мене шкідник. От. Вбиває дерева, вже декілька дерев прийшлось викинути. От. Хурма. Експерименти з хурмою продовжуються. Бачите, вже в мене був урожай в минулому році Божий дар і дар Софіївки цвіла. Ну, подивимося, що буде цього року. Зніму окреме відео. Так, що по грушкам? По грушкам. Ну, Мовенто, кажу, від шкідників, а Блюз це фунгіцид, бо де-не-де є плямистості. Отакі пішли, то від плямистості дав фунгіцид Блюз. От, і додав трошки комплексного добрива. По винограду. Тут в мене дуже густо, бачите, і сливи, і персики, і все в одному ряду, тому прийдеться дещо викидати. Виноград трошки прорвав двойнички, отут були слабі пагони маленькі, я їх всі повидаляв, лишив тільки отакі більш-менш потужні стрілки і на них одна-дві гронки. От, грона ще не рідив, подивлюсь, як перецвіте. Оці вусика, які біля грони, я теж забираю, бо вони чіпляються за сітку і тоді погано грона виймати, коли вони достигнуть. От. По винограду цей самий дав препарат, Блюз плюс Мовенто плюс добриво. Це в мене якийсь сортовий персик, бачите, був мало кроплений і курчавості на ньому до холери. Тут поруч є персик сіянців, ну, з кісточки, які насіяні. Взагалі курчавості нема. Тобто генетика має вирішальне, скажімо так, значення.
Тут черешня молода посаджена, я їй зробив отаку жорстку кербовку на 50% штамбу, щоб вона не жирувала, щоб більше закладала плоди. Мені вона тут висока не потрібна. Тому буду над нею трошки знущатися. Сливки Стенлей зав'язались, бачите, є двойнички. От, шкідників є де-не-де попелиця, але не масово. Я тако кінці трошки сікаторами попритинав, щоб її було менше. От, а решту доїсть в мене сонечка, божа корівка і хижі клопи. Отак я роблю, бачите, з однорічними приростами. А тут в мене вже пішов врожай. Ну, по кілька відер, мабуть, буде. От, виноград, що, буду викидати деякі сорти. Підсаджую кишмиш Юпітер, кишмиш Джой, Аватар, цитронний Магарача, ізюмський мускат, ото, що я підсаджую. То, що є, кеша, восторг, заграва, буду викидати. Посадив пару штук кишмиш красень. Шикарний сорт буде на вино. Пару посадив зізіфусів в цьому році у набі. От, цінне дерево і дуже цікаве. Це у мене Тімур. Невибагливий простий сорт такий. Паличка-виручалочка. Ну, бачите, він дуже загущений. Перецвіте, я його, звісно, проріджу, повикидаю пагони і лишу мінімум. Ну, він ранній, він достигне в будь-якому випадку. Так, це в мене черешня Мона Ліза, вже є врожай. Перші сигнальні ягодки є вже на Моні Лізі. О, це і винний виноград на вино. Казали, що це Блау Мускат, але, мабуть, не він. Тут черешневий, це родич Лідії. Я його практично не кроплю, він стійкий, не боліє. Тут в мене кеша. От, після кеші йде восторг. Ну, такі старі, відомі всім сорти, невибагливі, непримхливі. Єдине, що з ними багато гратися. Вони сильно рослі, кидають багато пасинків, тому треба з ними гратися. Отут кишмиш красень в мене маленький, бачите, ще не набрав сили. А є другий красень вже роде, обліплений гронами. Так, зараз вам ще покажу. Жимолость їстивну, он до дружина збирає. Шикарна ягода. Є ось дерени, ті, що я казав, що можу поділитися. Є сортові щеплені, а є сіянці. Отака ягода на даний момент по дерену.
От. Він тут вже вбувся, скажімо так, я його не поливаю, не годую. От десь сантиметр півтора ягодки. Що на сортовому, що на дикому, плюс-мінус ягода майже однакова, зараз не сильно відрізняється. Павловнія, хтось казав, шикарне дерево, супербізнес, але це все фікція. Бачите, в нашій зоні павловнія вимерзає. Фундук родить шикарно, збільшує кількість фундука. Єдине, що я буду переходити, ось, до речі, врожай є, буду переходити на штамбові форми, щеплені на ведмежому горіхові. Так, це сіяне зізіфуса, він піде, скоріше всього, на перещеплення або на виброс. Бачите, один із зізіфусів з італійського насіння вимерз аж до коріння. Тобто наші зими йому не дуже до вподоби. Тут жимолость сорт етюд, якщо я не помиляюсь. Ягодою кущ заліплений. Ягода дуже смачна. Мені подобається. З легкою кислинкою. Можна і на сушку, і на варення, і куди завгодно. Отака ягода надзвичайно смачна, корисна і поживна. Ми нею ласуємо з середини травня і по липень місяць. Так, ну що, мабуть, все, що хотів, розповів. Будемо їхати качати мед. Вчора викачали 13 вуликів, ще 2 вулика треба викачати сьогодні. От, хурму зізіфус покажу пізніше. До речі, щеплення зізіфуса прижилось. То, що я щепив. От, і кому треба, можу поділитися живцями. Я думаю, на осінь вже буде живець. Ось сорт Кармен. Бачите, рання грушка. Кому треба, теж можу поділитися живцями. Цікавий ранній сорт, достигає на початку серпня. В принципі, все, що хотів, розповів. Дякую за увагу. Всім мира, добра. Тримаємося, йдемо до перемоги. Слава Україні!